Роздивіться зображення та оцініть вчинок дитини. Поміркуйте, чи можна сказати, що в цьому вчинку живе добро? Так, піклуватися про природу – це добре. А от шкодити комусь – погано. Коли друг засмутився, то добре його підтримати. А от насміхатися і ображати – погано. Всі інколи сваряться, але сваритися, звісно, що це погано. Добре, коли друг підтримує, коли в тебе сталася біда. А от коли друг ображає, то це, звісно, що погано. Вірно, коли хтось щось не знає або не справляється, добре йому допомогти. Але дуже погано, коли хтось старався, а інший все ламає. Молодець! Потрібно піклуватися про тих, хто потребує допомоги. А забирати чужі речі – це погано. Так, звісно, добре піклуватися про довкілля. А от псувати чужі речі – це дуже погано. Ну, звісно, допомагати один одному – це дуже добре. Ох, як погано, коли хтось вередує. Дуже добре, коли в тебе є справжній друг. Старайтесь робити добро день і ніч, і кожну хвилину, щоб серденько, як сонце цвіло, це хорошою робить людину.